Є новина, друзі. Ви мерзніть, а ми морозимся. Дослухайте до кінця. Знаєте, в мене таке враження, от опалювальний сезон в нас зараз це як такий гарячий пиріжок, який кожен намагається передати іншому. Спочатку були ці заяви від Садового, що не дали лімітів газу, тому ми відкладаємо опалювальний сезон. Потім Філатов сказав, що ситуація ну практично катастрофічна і треба, щоб е, влада централізовано по всій країні запроваджувала опалювальний сезон. Ну, зрозуміло, для чого це робиться. І Садовий, він себе знімає відповідальність, а Філатов хоче перекинути всю відповідальність за опалювальний сезон на державну владу, на уряд, на той самий, тому що розуміє, що ну, всі претензії будуть до нього, тому що в нас за опалювальний сезон хто відповідає? Місцева влада. І вони його запроваджують, коли температура падає три дні там нижче восьми градусів. А таке вже було, і люди зараз живуть некомфортно в своїх квартирах, тому що холодно, об'єктивно. І от сьогодні зранку з'явилася вже інформація, що нібито опалювальний сезон розпочнеться з першого листопада централізовано по всій країні, і це рішення прийняв уряд. Ну, думаю, ну нарешті розібралися, хто буде за, за що вирішувати, вже буде якби уряд відповідати за опалювальний сезон. І щойно, буквально перед цим відео, приходить новина від Міненерго, що уряд не відповідає за опалювальний сезон. За опалювальний сезон відповідають місцеві, ну, місцева влада, і вони його запроваджують, коли в місті, де вони знаходяться, температура три дні падає нижче восьми градусів. <laughs> Тобто уряд перекидає знову все на місцеву владу, хоча вони за це і мають відповідати. А ті говорять, нам не дають лімітів газу, тобто немає чим опалювати. Розумієте? Коли от одні йшли на вибори, як місцева влада, призначали Свириденко прем'єр-міністром, всі хотіли на ці посади. А коли відповідати в державі, хто відповідає за те, щоб в квартирах було тепло, немає. Одні перекидають на інших, ті їм повертають цей пиріжок гарячий. Так коли ж буде цей опалювальний сезон? Тому що людям холодно в квартирах. Урядовці, пані Свириденко, Садовий, Філатов і всі інші. Напишіть от під відео в коментарях, може тут люди це прочитають. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.